Сончик, ти чого не спиш? Іди спати, Сончик. Давай. Мамка спить, ти спи. Що ти ходиш і ходиш? Давай спати. Швиденько лягай. О, ми спимо, мамка, тепер ти чого не спиш? Що? Сонік збудив, то ми вже спимо. Не видумай. Лягай спати швиденько. Не буди нас, ми ще спимо. Всім спать. Може, ти для цього мамку будила? Я й не будила, та й п'ята ранку вона вже телек включила. Ах, ти паскудна кітька. Нічого не паскудна, я красуня, мені Рижуля це казав. Спи, мамусик, спи, я й добре насварив. Ой, мамусик, я до тебе, мене Сонік насварив. Я ж не хотіла тебе будити. Не хотіла, не хотіла, мамку розбудила, мене розбудила, мамка, випускай мене.
Сонічик, п'ята ранку.
Ну і що? Природа кличе, зов. Природи. Давай. Ей, прапор. У середу, вважав піднято. А на вулиці плюс чотирнадцять. Ну, давай, випускай мене. А далі буду спати тренди. Всім гарного, спокійного робочого дня. Ваш Соня, цямки-пумки, пока. Я побіг. А нічого, тут прикольненько, хоч і темнувато. М, Куди ти право, ліво, я сюди рідко ходжу, всім гарного дня, пока.
Сонічок, далеко не ходи, ще темно.
Та я знаю, знаю, мамко, я тут близько похожу.